Вітаю! Мене звати Олександр Солонтай. Я є експертом та викладачем Інституту політичної освіти. Спільно з Відкритим університетом Майдану ми втілюємо курс «Громадський контроль», і сьогодні у вас є можливість почути модуль про інструменти громадського контролю, зокрема інтернет-інструменти. Інтернет як інструмент громадського контролю логічно виник у час розквіту інтернету і інформаційних технологій. І логічно, що громадяни України почали вимагати від органів влади можливості саме через інтернет здійснювати контроль за владою. На національному всеукраїнському рівні ми це спостерігаємо давно, зокрема за допомогою, наприклад, онлайн-трансляції засідання Верховної Ради, або, як часто це буває, онлайн-трансляції засідання Кабінету міністрів. Дуже часто наші бабусі і дідусі контролюють владу, слухаючи, що відбувається у Верховній Раді, через радіоприймач, радіоточку на кухні, як такий постійний фон того, що ж там відбувається, люди займаються своєю роботою і слухають потрошечку, що там відбувається у владі. Влада сама ж теж використовує інструменти інтернету для того, щоб розповісти про свою діяльність і надати громадянам можливість фактично її проконтролювати. Це різноманітні бази даних прийнятих рішень, які, наприклад, містяться на сайті Верховної Ради Rada.gov.ua, де можна прочитати усі закони Верховної Ради, постанови Верховної Ради. Це, наприклад, президент.gov.ua, це сайт президента, де можна прочитати всі укази президента, це сайт Кабінету міністрів KMU.gov.ua та сайти інших органів влади. Але це добра воля влади надавати ту чи іншу інформацію. А от якщо громадянин хоче проконтролювати місцеву владу, як йому використати інструменти інтернету? Чи може бути інтернет для нього, власне, таким інструментом потужного контролю? Чи може бути громадянин впевнений, що якщо цей документ є в інтернеті, то тоді цей документ є, власне, тим, який діє, виконується чинним. А якщо документу там немає, то можна бути спокійним, що такого документа взагалі немає, а не тільки немає в інтернеті. Власне, чи є публічний документ, чи він є непублічний, чи документ оприлюднений, чи він не оприлюднений. Це те, що неодноразово виникало і стурбованість українських громадян, і, власне, технічну потребу для того, щоб розуміти, що ж воно відбувається і які рішення владою прийняті. На рівні Верховної Ради, ви знаєте, є така штука, що закон вступає в силу після того, як закон оприлюднять у газеті «Голос України». Колись в 90-х, коли приймали це рішення, це була дуже прогресивна річ, тому що була можливість фактично газету поширити по всій Україні великими-великими накладами тиражів, і врахувалося, що закон став доступний, якщо, власне, він дуже сильно розмножений, і всі знають, що цей закон є. І можна проконтролювати фактично таким чином владу, що ж вона там за закон прийняла.
А от на місцевому рівні законодавство пішло значно далі. У 2011 році, коли було прийнято закон України про доступ до публічної інформації, а в 2014 році, коли було приведено у відповідність закони України про місцеве самоврядування різноманітного характеру і базовий закон про місцеве самоврядування, і супутні закони із законом про доступ до інформації, виникла унікальна ситуація. Відтепер кожний громадянин України за допомогою інтернета має можливість подивитися усі нормативно-правові документи, які були прийняті місцевою владою. Змінено базову статтю 59 Закону України про місцеве самоврядування про самі документи місцевої влади. Раніше там писалося так, що рішення місцевої влади набувають чинності з моменту їх оприлюднення. А де оприлюднення? Як місцева влада оприлюднювала людям свої документи? Добре, ми знаємо про Верховну Раду, ми згадали з вами про газету «Голос України». Добре, ми знаємо про президента, ми згадали про сайт президентський. А де місцева влада раніше оприлюднювала свої документи? До фактично цих змін. Як громадяни могли проконтролювати, що ж місцева влада замислила, що громадяни могли знати про те, що місцева влада прийняла, яких обов'язків вона від них виконує? Раніше це відбувалося так. Дошка оголошень. Або, наприклад, друк брошурок. Або, наприклад, частина надрукована в місцевій газеті, а частина десь там зберігається по кабінетах. Або ще контроль здійснювався наступним чином. Приходила прокуратура, виймала пачку того всього, що наприймала місцева влада, і йшла, аналізувала. Добре там, недобре. Після чого виникало враження у багатьох громадян, що це не прокуратура контролює, що там прийняла місцева влада, а це вона там свою долю, відповідно, хабаря шукає для того, щоб знайти якісь незаконні рішення і не звернути на них увагу громадян. А громадяни, якщо чесно говорити, були видалені із процесу можливості подивитись до кінця все, що прийняла місцева влада. А що приймає місцева влада? Місцева влада приймає рішення сесій місцевих рад, рішення виконавчих комітетів, розпорядження міського голови, а також по інших структурних підрозділів, інші розпорядження, накази, порядки, положення, інструкції. Та й важко придумати навіть самому, який той чи інший документ в будь-який момент може прийняти місцева влада. Яку назву йому дати, наприклад, як Львівська міська рада придумала такі назви документів, ухвала називається. Або нема такого ні більше ніде, а у них є ухвала. Або важко придумати, по якій компетенції раптом той чи інший місцевий орган влади прийме документ, тому що має можливість влада перерозподіляти між собою компетенції. І от, щоби не було так, що громадяни України не можуть українську владу проконтролювати, або що не було так, що для цього потрібно витрачати дуже багато коштів, нарешті прийнято прогресивне правило. Це правило було прийнято у 2014 році шляхом редагування вже згаданої мною базової статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, де тепер сказано наступним чином. Неважливо, як називається документ. Він може бути любий документ, будь-який і будь-яку мати назву.
Але документ є чинним і він є обов'язковим для виконання українськими громадянами тільки у тому випадку нормативно-правового характеру, тобто там, де якась норма міститься, лише в тому випадку, якщо він є в інтернеті. Ще зв'язано нарешті закон про місцеве самоврядування з законом про доступ до публічної інформації. А це означає, що в той день, коли документ з'являється в інтернеті, на інтернет-сторінці документа повинна з'явитися конкретна дата. Дата – день, коли цей документ фактично вступив в силу. Тому що дуже часто по самому тексту документа є незрозуміло для громадянина, а коли ж цей документ почали виконувати, з якого дня він легітимний, з якого дня він чинний. Чинний він з того дня, коли він з'явився в інтернеті, а цей день зазначається внизу самої веб-сторінки. І ще, документ може змінюватися, документ може редагуватися. Тоді, якщо там були зміни, то внизу додається ще одна дата – дата змін. Таким чином ми бачимо дату, коли документ вступив в силу, бачимо дату, коли документ змінився. Ну і також виникає тоді логічне питання інше. Добре, якийсь місцевий орган влади прийняв якийсь документ, і він його тримає. А скільки часу між тим, як він його прийняв, і тим, як він появиться в інтернеті, щоб всі могли ознайомитися? Нарешті і в цьому наведено лад. Не більше 5 робочих днів будь-який документ повинен бути оприлюднений. Тобто максимум тиждень часу надається всім органам влади, щоби громадянам показати прийнятий документ. Ну а також ми знаємо, що в Україні дуже часто є проблеми з відповідальністю за те, щоби виконувати ті чи інші правила. Бо ви скажете так, ну добре, нарешті прийняли позитивне рішення, от в інтернеті тепер будуть усі документи місцевої влади. В інтернеті тепер можна буде знайти все, що прийняла місцева влада, і все, що є обов'язковим. Але хто ж це буде виконувати, якщо за це немає відповідальності? Нарешті Верховна Рада надала і тут відповідь. Зокрема, встановлена відповідальність за порушення правил доступу до публічної інформації, збільшено штрафи в адміністративному відповідно законодавстві 420 гривень. І друге, визначено відповідальну особу. Якщо ми говоримо про сільську, селищну, міську раду, то головним відповідальним за обіг всієї інформації, оприлюднення людям інформації через інтернет є секретар ради, це фактично стає його прямим обов'язком. Або, як жартують дуже багато депутатів місцевих рад, нарешті ми дізналися, за що ми секретарю платимо зарплату конкретно. Конкретно за те, що він повинен все, що було прийнято місцевою владою, оприлюднити в інтернет і дати можливість людям з дому, не виходячи з власної квартири або будь-де би перебував, через телефон, гаджет, комп'ютерний сайт, планшет, будь-що, що є, подивитися все, що стосується його місцевої громади. І друге, районні і обласні ради. Там в районних та обласних радах за це відповідають, відповідно, голови і заступники. Це теж оплачувані депутати, яких обирають депутати поміж себе. Таким чином, держава чітко встановила, Інтернет – це те місце, де повинна бути вся інформація про місцеву владу, всі прийняті документи і всі рішення. І поки їх там немає, вони не можуть вважатися чинними і легітимними. А з того дня, коли вони з'явилися в інтернеті, починається день їхнього виконання. І будь-який громадянин України може проконтролювати сьогодні, чи є там всі документи, чи їх там немає. Якщо там якогось документа немає, дати зауваження місцевій владі або почати притягувати до відповідальності представника місцевої влади, відповідальної за надання людям доступу до публічної інформації, щоб люди могли здійснити контроль за місцевою владою. Бо інструментом громадського контролю в тому числі є право громадянина ознайомитись з усім, що прийняла місцева влада, щоб прийняти для себе рішення, чи потрібно вчиняти якісь вчинки та дії, контролювати, нагороджувати, журити, дякувати, приносити відповідно прохання збільшити прийняття таких документів, чи навпаки приходити до місцевої влади і казати припинити прийняття таких документів і скасувати помилково раніше уже прийняті. Тому інтернет став сьогодні основним засобом ознайомлення з публічною інформацією про те, що прийнято на місцях, і інтернет входить в практику громадського контролю як невід'ємна частина і невід'ємний етап роботи в громадському контролі. Через інтернет ми ознайомлюємося з тим усім, що прийнято місцевою владою, а далі вже приймаємо рішення, як діяти на наступних етапах. Дякую вам за увагу.